Вітаю на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про живлення цвітної капусти, програма живлення, і також хочу показати гібрид Альмагро. Уже ось такі гарні головки почала вона зав'язувати. Зараз ще покажу. Ось дивіться. Дуже гарні, дуже товарного вигляду. До речі, з білокрилкою боровся вже дуже багато разів, але в такій фазі вона вже не шкодить. Фактично капуста вже доспіває, білокрилки зараз багато, бо вже не обробляв вже тижня три, так як уже очікував урожай. Ну, бачите, яка капуста гарна. Ось дивіться, тут фактично вся один в один, дуже гарна. Отже, тут капуста ця висаджувалася 10 травня. Вік розсади був 3 тижні. По капусті це середній гібрид 70-75 днів. В цьому році реально перший урожай був тиждень назад. Це фактично було 82 дні. Тобто десь із затримкою в 1-2 тижні. Чому так? Тому що у травні було дуже холодно. Вона тижня, оці якраз два тижні вона сиділа, вона не росла. Тепер по живленню. Живлення цвітної капусти. Початок живлення — це тиждень після висадки. Ми даємо аміачну селітру. Даємо з розрахунку 2 грама на літр, ну або 2 кг на тонну води. Тоді через тиждень даємо кальцієву селітру, на третій тиждень даємо комплекс 3 двадцятки. І на четвертий, п'ятий тиждень ми знову повторюємо кальцієву селітру. В принципі, оцих, ну, десь місяць живлення оцього достатньо, щоб вона наростила гарну зелену масу. Потім ми азот уже даємо набагато менше і переходимо на калійну формулу. Така формула, ну, наприклад, я підживлював добривами стандарт, українські добрива, формула 9, 12, 35.
Для того іде калійна формула, щоб зав'язувалися гарні головки. Ну, як бачите, результат відмінний. Уже на цей раз масова вибірка буде і фактично ця капуста, вона, якщо дивіться, тут уже готова головка, то рядом, ось тут іще вона невеличка, і тут вона ще невеличка. Тобто в неї розтягнуте плодоношення таке десь до місяця. Фактично десь, якщо раз в тиждень робити вибірки, то на 4 рази точно вистачить. А в минулому році у мене був досвід з цією капустою також, то навіть півтора місяця я вирізав гарні головки. Дуже гарний цей гібрид Альмагро. Він дуже такий підходить, він дуже гарний. Уже перевірений у мене вже 3 роки. Я його сажу. Дуже гарно він себе показує. Ну, в принципі, це таке основне, що я хотів сказати. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, задавайте. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Щедрих вам врожаїв!